Рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин «Копійочка», акції, які діятимуть до двадцять сьомого квітня. Також краща ціна на товари. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Пастка для прання кольорових та чорних речей сімдесят дев'ять дев'яносто, упаковка дванадцять штук. Серветки для оновлення чорного кольору Місіс Хелен сто сорок п'ять, десять штук упаковка. Кисневий плямовивідник без хлору та фосфатів сто дванадцять дев'ятсот грамовий. Вологі серветки для прибирання сто штук дев'яносто п'ять. Блоки для унітазу Бреф Актив три штуки упаковка сто тридцять три, дві штуки дев'яносто дев'ять та одна за п'ятдесят гривень. Кондиціонер для білизни Кауфен сімдесят п'ять. Більша упаковка сто двадцять п'ять гривень. Сілан ополіскувач сто п'ятдесят одна гривня, кондиціонер для білизни також сто п'ятдесят одна гривня. Спрей плямовивідник з активним киснем, ціна зі знижкою сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Порошок для прання дитячих речей двадцять чотири триста п'ятдесят грамовий та двадцять дев'ять чотириста грамів упаковка. Капсули для прання двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять чотири штуки. Ополіскувач пухнастий нянь та чисте чудо сорок чотири та тридцять чотири гривні. Ополіскувач екзотичний та весняний луг сорок чотири один літр. Порошок для прання дитячих речей вісімсот грамовий сорок дев'ять. Гель для прання Зося сімдесят п'ять два літри. Порошок для прання французький аромат двадцять сім гривень чотириста грамів. Капсули для прання Зося універсальні та для кольору дев'яносто дев'ять дванадцять штук. вісімдесят п'ять це чисте чудо десять штук упаковка. Зося порошок для прання сто тридцять п'ять, два кілограми чотириста грамів. Універсальний чисте чудо трьохкілограмовий сто тридцять п'ять. Кухонна губка сто двадцять вісім дев'яносто. Серветки п'ять штук упаковка двадцять дев'ять дев'яносто. Губка для пилу сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Універсальні серветки для прибирання п'ять штук сорок чотири дев'яносто. Суперпоглинаючі губки п'ятдесят дев'ять дев'яносто дванадцять шарів.
Мило Дуру два в одному, два аромати двадцять сім дев'яносто сто грамів. Крем-мило полуниця та ананас сорок чотири п'ятсот грамів. Ополіскувач Лістерин двісті п'ятдесят грамів упаковка сто сімнадцять дев'яносто. Імбир та лайм сто шістдесят п'ятсот грамів. Свіжа м'ята вісімдесят сім дев'яносто. Ополіскувачі Просто Дент сорок гривень та шістдесят три дев'яносто більша упаковка. Зубна паста Сплет сто тридцять п'ять, Лакалут Актив дев'яносто сім дев'яносто, маска для волосся сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотириста грамів. Шампунь для волосся двадцять два відсотки знижки, ціна сто вісімдесят гривень. Упаковка також чотириста грамів. Шампунь та кондиціонер для волосся сто п'ятдесят, відновлення пошкодженого волосся. Є ще зволоження та об'єм, ціна така ж сама. Шампунь для волосся Garnier сто двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Ополіскувач, ціна дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок, двісті грамів. Шампунь для волосся Proficar дев'яносто, бальзам-кондиціонер сімдесят чотири дев'яносто. Акція зараз на зубні пасти Blend-a-med, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто, шапочка для душу дев'ять дев'яносто. Щітки зубні чотири штуки, упаковка тридцять дев'ять. Олійка ефірна дев'яносто дев'ять дев'яносто, знижка п'ятдесят відсотків. Рідке мило Мозаїка шістнадцять дев'яносто. Спрей Тафт для волосся термозахист сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Піна Тафт сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для миття скла, запаска двадцять чотири, з розпилювачем двадцять дев'ять. Засіб для чищення килимів та м'яких меблів тридцять дев'ять дев'яносто п'ятсот грамів. Засіб Кауфен для миття посуду п'ятдесят п'ять, два аромати. Для миття дитячого посуду п'ятсот грамовий засіб двадцять чотири. Чисте чудо один літр, краща ціна двадцять дев'ять. Алоє та ромашка. Чисте чудо п'ятсот грамовий сімнадцять п'ятдесят. Є ще ось така упаковочка за чотирнадцять п'ятдесят. Онікс для миття посуду двадцять сім дев'яносто. Зося тридцять дев'ять. Зелений чай та алоє вера. Чисте чудо засіб для чищення універсальний двадцять чотири. Є ще з содою за двадцять дев'ять. Сода кальцинована шістсот грамова сорок чотири. Засіб мийний універсальний чисте чудо, ціна зі знижкою двадцять дев'ять.
Засіб для прочищення труб дев'ятнадцять дев'яносто дев'ятсот грамів. Гель для унітазів тридцять чотири. Стікери чистоти двадцять чотири, три штуки упаковка з ароматом лимону. Таблетки в бачок чотири штуки, ціна тридцять чотири. Засіб для унітазу тридцять дев'ять п'ятдесят грамів. Кауфен сорок п'ять грамів сорок дев'ять. Гель-шприц для унітазу п'ятдесят п'ять. До двадцять сьомого квітня діє акція на гель для унітазу, ціна сорок чотири дев'яносто. Містер Пропер сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто півтора літровий. Хустинки паперові вісім штук дві гривні п'ятдесят копійок. Серветки косметичні двадцять чотири сто штук. Є ще ось така упаковка за дев'ятнадцять п'ятдесят. сто п'ятдесят штук тридцять дев'ять. Серветки червоні та жовті двадцять дев'ять, упаковка двадцять штук. Вологий туалетний папір сорок штук двадцять дев'ять. вісімдесят штук, ціна сорок дев'ять гривень. Папір туалетний мозаїка дві штуки двошаровий тридцять дев'ять, сорок дев'ять натурель. Папір туалетний вісім штук сімдесят п'ять, чотири штуки сорок дев'ять. Серветки вологі антибактеріальні, упаковка сто штук сорок гривень. Фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять дев'яносто, Гарнієр сто сімнадцять, Сйоз сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Прищепки шістнадцять штук тридцять чотири. Мотузка двадцятиметрова дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцятиметрова чотирнадцять п'ятдесят, термометр двадцять чотири. Дезодорант для взуття, ціна зі знижкою дев'яносто п'ять. Фарба для білого спортивного взуття шістдесят п'ять. Губка для взуття безколірна тридцять дев'ять. Мішок для прання дванадцять п'ятдесят сорок на п'ятдесят. На цьому все. Дякую, що дивились. Гарного дня, економних вам покупок. Сподобалось відео, буду вдячна за ваші відгуки та за ваші вподобайки.